Hromadske продовжує мовлення недільне. Дякую, що залишаєтеся з вами, з нами. Ви залишаєтеся з нами. Сергій Мельничук мене звати. В гостях у мене Вадим Тищенко, Дмитро Нечмир, співзасновники е, «Ukrcase». Що таке «Ukrcase»? Хлопці будуть зараз розповідати нам самі. Я ж скажу, що це чохли патріотичні для українських телефонів. Доброго дня, дуже дякую, що завітали.
Добрый день.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, з чого все почалося?
Все почалося з Євромайдану. В певний час я займався чехлами для телефонів і займався якби всіма цими аксесуарами до телефонів. І просто коли, знаєте, почався Євромайдан, ми вирішили якось допомогти. А ми на той час, ну, особливо ні коштів, нічого не мали, ми могли тільки робити чехли. І ми вирішили робити українські чехли з українською патріотичною символікою. А ми частину із коштів, які ми продавали ці чехли, ми купляли продукти і приносили на Майдан. Ми приносили під стелу, ми приносили під Дом профспілок. Багато кухонь, всі, хто, ну, займався, допомагав, ми з ними об'єднувалися і щось вносили свою частку. Тому що наша була задача – це, перш за все, якась допомога. І причому не так кудись там відправити гроші. А ми конкретно приїжджали в супермаркети, купляли, запитували, що потрібно. Потрібно спеції, потрібна картопля, потрібно якісь там крупи. Ми це все купляли, привозили на Майдан. І людям сподобалася сама ідея патріотичних чехлів, тому що до цього всі ходили з якимись, ну, там, американський прапор, там, російський прапор, ну, те, що італійський, британський дуже поширений.
Британський дуже поширений був.
А ви знаєте, насправді дуже так якось, ну, неприємно, тому що, ну, не ходять з українським, до цього не ходили. Да, Майдан дав нам такий, знаєте, поштовх патріотизму, але от все-таки я б дуже хотів би, щоб кожна людина ходила, от, у телефон, яка ходила, ну, не обов'язково з Ukrcase, але щоб це було якесь патріотичне, щоб вона могла висловити свою позицію.
Хлопці, вам не здається, що це трошки таке...
Коли ти підкреслюєш свою позицію громадську, громадянську.
Ну, просто, знаєте, така поширена думка, що от Україна – це вишиванка, шаровари, там, застілля.
А до цього?
Я от до цього кажу.
Ну, ви знаєте, вишиванки у нас є різні. У нас, крім вишиванки, є ще петриківський розпис. У нас, крім вишиванки, є ще різна українська символіка, різні види гербів, різні варіанти петриківського розпису.
Де ви це все шукаєте?
У нас є...
Ну, насчет шароварщины я сегодня читал в новостях. Э, есть, э, появились фотографии в Монако, там, где Мазерати с, вышиван, э, с вышиванкой на швейцарских номерах. Мазерати с вышиванкой — это явно не шароварщина.
Ну, так це чудово.
<laughs>
Ми співпрацюємо з багатьма дизайнерами-фрілансерами, деякі макети ми просто перероблюємо, деякі, от такі, от як Катерина Шевченка, хочемо, знаєте, внести в маси речі, які, ну, має знати кожен українець.
Угу.
Деякі речі стали дуже популярні в певний період. Такі от два чехла.
Чого в певний період? Вони ще будуть популярні.
Ні, ні, вони в певний період дуже, розкажу, здається, в квітні, квітні, коли «Українська правда» написала конкретно про ці дві позиції.
Ви ж...
Да, у нас это шквал заказов был.
Ну, у нас одразу в перший же день ми вирішили зробити такий от чехол, приємний з правим сектором, звідки я аж.
Наскільки, скільки по часі у вас виходить виробництво одного чохла від ідеї до реалізації?
Ну, від ідеї до реалізації, скажімо так, що ми працюємо і індивідуальні замовлення приймаємо, тому що ми не друкуємо. Тут представлені чехли на айфони чотири, п'ять, шість Samsung, але ж у людей є різні телефони. І Lenovo є, і Nokia, ну, багато різних моделей. Тому ми і приймаємо індивідуальні замовлення. Ми працюємо сьогодні на завтра, якщо є основа. Тому що деякі основи, ну, важко знайти.
Основа це?
Основа, да, основа — це от, от такий матеріал, він основа або пластиковий, або силіконовий.
Угу.
Він, і, ну, на бажання клієнта.
Но если есть основа, весь процесс занимает пятнадцать минут. Мы за пятнадцать минут можем сделать тридцать э, разных рисунков.
Так основа це вже під якусь окрему модель готовий чохол, фактично, на який
Так.
Да, да.
наноситься. Я зрозумів.
Так.
Ну, щоб глядачам було більш зрозуміло, про що ми говоримо, що таке основа і таке інше.
Ты взял малювку?
Тут мені ролик прислали, я його на, на плазму винесу. Хлопці, давайте покажемо, будемо коментувати. Оце, я так розумію, що це процес виробництва. Це основи.
Ні, це заготовки під основу. Це якраз тут показано три де-друк, там, де задруковуються боки.
Так.
Тому що у нас є дві технології. Зараз якраз тут описується е, друк із боковими такими речами.
Оце що за апарат? три де принтер?
Ну, це три де термопрес. Ні, не, не три де принтер, три де термопрес. А тут якраз процес е, друку отаких от чехлів, там, де тільки друкується зверху.
Угу.
О Ф-друк.
І скільки, як ви кажете, займає <clears throat> сам процес друку?
Е, процес друку займає там, де е, сам три де термопрес, це на виготовлення максимально можна друкувати одночасно.
Это вот такая технология блестящая, которая...
Да. І з боками задруковано, то е, вісім хвилин, вісім-десять хвилин там чотири чехла, а вже коли ми говоримо про О Ф-друк, там, де можна покласти одночасно дванадцять чехлів, або навіть до, ну, якщо це при максимальній загрузці, то двісті вісімдесят при максимальному завантаженні одночасно.
Вот такое.
Е, скажіть, будь ласка, це українське виробництво повністю, чи, чи є якісь складові, які не, не є українськими?
Складові є японські і китайські. Відповідно, чорнила японські, основи пластикові китайські. У нас є партнери, які привозять нам різні основи. Той же самий силікон, пластик. І це окремі основи йдуть там, де з боками задруковуються.
Ну, ми зараз собі, в себе хочемо зібрати всі технології, які зараз є доступні і ми можемо реалізувати, щоб надати нашим клієнтам максимально, максимальний вибір і по якості, і по е, тому, що вони хочуть надрукувати, тому що щось, хтось хоче, щоб з боками було, комусь просто головне, щоб зверху тільки було. Ну і так само на айпади, на інші моделі телефонів теж ми це будемо робити.
Ну, зрозум... Зрозуміло, що запит на продукцію є, а от спаде, наприклад, оця патріотична хвиля, що, що, що далі будете робити?
Ну, в першу чергу, ми не хочемо, щоб спадала патріотична хвиля не за того, що ми друкуємо українські чехли, тому що ми друкуємо багато чехлів і під замовлення, ми друкуємо чехли і корпоративної символіки, там для багатьох і заклади, і з багатьма дизайнерами працюємо. До речі, у мене тут на столі є чехол з гербом Ольги Навроцької, ми для неї теж друкуємо ці чехли.
И чтобы она не спала, мы делаем каждый месяц примерно пятьдесят новых макетов. У нас на данный момент есть сто пятьдесят готовых видов. И делаем еще, еще, еще.
І ми,
Вот у нас сейчас новая появилась вот эта Петрикивский роспись, которая делается в Днепропетровской области.
На камеру, будь ласка, покажіть.
Очень красивый чехол. Таких есть порядка тридцати видов разных.
Так, а з ким ви ще співпрацюєте? От ви сказали Ольга Навроцька, у неї дуже такі, ну, прикольна лінія, там в неї світшоти, футболки.
ну, так, і вона ж теж, якби в неї все патріотичне пов'язано, ми конкретно по чехлам ми друкуємо патріотику.
Ну, Навроцька, я знаю, що вона, по-моєму, з кожної речі, яку продає, я зараз можу помилитися, але певний відсоток відправляє на АТО.
Так.
У вас така опція є?
Ми з самого початку, коли ми створювали це, ну, якби проєкт сам створився, тому що я просто почав спілкуватися, може, ви пам'ятаєте, як «Капля в океані» було такий банер.
Угу.
Я списався з Пашею Клубнікіном із Banda Agency і кажу, що давай зробимо чехли. Давай. Ми зробили ці чехли, вони мали таку досить серйозну популярність, і після цього я в Фейсбуці створив групу «Ukrcase». Навіть зараз вона не перейменовується, тому що в Фейсбуці не можна перейменувати, коли багато людей. Вона так і називається «Купи чехол, підтримай Євромайдан». Ми тоді зробили певну кількість цих чехлів, і одразу вони продалися. Ми одразу почали, ну, бачимо, що якщо люди хочуть допомагати, ми можемо це зробити і допомогти теж Майдану. Ми купляли продукти і заносили на Майдан. Потім ми зробили, якщо хтось з громадського бачив, зробили щити «Беркут». Вони були у всіх журналістів громадського, які були там на передовій. Ну, це е, е, ініціатива Паші, і він тоді презентував ці чехли для громадського щити. А зараз ми постійно беремо участь у різних благодійних ярмарках, як «Укроп», виставки.
В выставках, да, практически каждая выставка мы принимаем участие в ней.
І зараз ми співпрацюємо, і, ну, як співпрацюємо, ми допомагаємо сто шістдесят дев'ята тактична ротна група. От зараз, буквально цьому тижні, ми будемо туди три генератора, електрогенератори купляти дизельні і відвеземо. Це вони знаходяться в селі Дівички під Переяслав-Хмельницьком, там їхня якби база, а потім там вони на сході в гарячих точках. Насправді, знаєте, є багато таких розкручених, ну, не можу сказати розкручених, ну, батальйонів, які всім допомагають, всі їх знають, всі туди перераховують гроші, ми теж перераховували з самого початку, але є багато таких е, наших військових, яким ніхто не допомагає, які воюють, вибачте, на двадцять чоловік три каски.
Которым никто практически не помогает.
І тому у нас просто через знайомих ми дізналися, що от конкретно є недалеко від Києва, це вісімдесят кілометрів від Києва, оця сто шістдесят дев'ята тактична ротна група. От на цьому тижні ми маємо відвести, в один генератор ми вже купили, і ще два купимо, і десь до середи, до, там до п'ятниці буде відправлятися допомога на схід, і будуть бійці їхати. Ми відвеземо це все в Дівички.
А які у вас потужності? Скільки людей працює? От, наприклад, у нас, коли фолкмода була, вони казали, у нас там три апарати, двоє опер-, два оператори цих апаратів. От, і, в принципі, так і працюємо. А у вас скільки?
Ну, для початку я розкажу, що є вже різні технології. Там була показана одна машинка, це три де термопрес. Він там робить невелику, невеликі тиражі, але там в годину може робити там до ста чехлів. А є ще там, де О Ф-друк, там було частково показано, там де багато чехлів можна викладати, то одночасно може друкуватися до двохсот п'ятдесяти чехлів. Це за годину двісті п'ятдесят. Тобто при потужностях ми можемо дати великі, ну, велику кількість. Ми
Но всего у нас людей сейчас работает там шесть-семь человек, если с курьером.
А влаштовуєте, наприклад, вимушено, вимушених переселенців? Чи зверталися до вас із таким?
У нас, ні, ну у нас ще працює Антон, він же з Луганська.
Не обращались, по-моему. А, Антон, да, кстати, с Луганска работает.
Да.
А він сам вас знайшов, чи так якось
У нас?
Не, это мой товарищ был.
склалося?
Он пришел, сказал, что, ну, сейчас будут проблемы с работой. Я говорю, давай к нам. Ну, у нас теперь работа. Я даже и забыл, что он с Луганска.
Да.
Так, а є якісь, от, наприклад, можливість для людей, можливо, нас хтось бачить з вимушених переселенців, щоб при-, прийшли і там чим...
Я з задоволенням, я завжди там подаю там в соціальних мережах вакансії, які нам потрібно, і я пишу, що от нам треба люди, і, будь ласка, я знаю, що зараз мені телефонували декілька разів, от мене товариш, він, ну, йому просто трошки специфіка наша не підходить, але він теж із Донецька, і він, ну, відсилав резюме, просто ми поговорили, я на іншу роботу його допоміг.
Які у вас зараз є відкриті вакансії?
Нас бы сейчас очень заинтересовал хороший э, менеджер по оптовым клиентам. Это то, что, ну, реально сейчас нужно.
Ну, дивіться, я поясню, хто це. Ми зараз, крім того, що ми продаємо, виробляємо чехли, продаємо індивідуальні замовлення через інтернет, також ми співпрацюємо з багатьма магазинами, і які даємо на реалізацію наші чехли. Ми зацікавлені, щоб по всій Україні ми зараз працюємо з Львовом, з Одесою, з Харковом, з Дніпропетровськом, Запоріжжям.
Это по всей стране.
У Львові наші чехли навіть є всім відомих мережі Локаль, Криївка, там вони продаються теж.
Криївка.
І нам зараз просто потрібна людина, яка зможе там ну, це все, знаєте, донести до мас.
В ідеалі до чого прагнете? Тобто у кожної людини, яка починає якусь певну справу, є ідеал, до якого вона прагне. У вас який це ідеал? Покрити всю Україну?
Ну, от ми зараз уже працюємо над цим ідеалом. Ми зараз вже ведемо перемовини з великими мережевими клієнтами, як Алло, Рінго, Ельдорадо, Фокстрот, тому що ми зацікавлені, щоб наші кейси були доступні до, до людей, які, наприклад, там, не знають, де це ukrcase крапка ком, там, не знають там, в Фейсбуці, як це.
Ну и в идеале зациклить весь рынок тех же дизайнеров тоже на себя. Сейчас очень многие люди с нами сотрудничают, э, ну, печатают чехлы у нас. И, ну, чем больше их будет, тем лучше.
Хто от з дизайнерів таких відомих з вами співпрацює?
Они не все хотят еще, как бы, чтобы называли их имена, потому что они...
Чому?
Потому что, ну вот смотрите, грубо говоря, по вот этому чехлу, они везде ставят свой логотип, ну и не хотят как бы знать, где
Угу.
Ми виступаємо як, знаєте, підряд, під, підрядчики, да.
это делают. Подрядчики, да.
Тому ми, ну, ми інколи викладаємо деякі фотографії, але просто от як комерційна таємниця, які ми не розголошуємо, з ким ми працюємо. Але багато чехлів, скажімо так, на ринку України, які виробляються, це левова частка за нами.
Также мы делали корпоративные заказы, это Будабар был, Одесса была, еще что-то было.
А от за ринок
Ібіца.
Ибица.
почали ви говорити, на ринку зараз чохлів український, яка складова українська? Тому що, звичайно, що Китай посунути важко. Це зрозуміло.
Я вам скажу, якщо чесно, Китаю дуже мало, тому що ми постійно,
Украинская в плане рисунка или производства?
Ну і виробництво, і малюнок, ну у вас можна вважати ж українським виробництвом.
Если производство, то его, наверное, кроме нас, ну, вообще практически нету. Реально.
Чому? Це ж Клондайк. Ну, судячи, кажу, це ж Клондайк, судячи з того, що ви розказуєте.
Что? На самом деле очень дорогая технология печати, и не все так просто.
Ну, то розкажіть, що не просто.
Чтобы, чтобы привести к уму один, довести до ума, вернее, один макет, там где-то что-то больше, где-то что-то ниже, где-то может вот эта корона попасть, грубо говоря, в окошко. Ну, это на самом деле очень много работы, очень много брака.
якщо на іншу модель, якщо на Nokia постійно перероблюють.
Если, ну, мы доводили до ума технологию, пока печатали единичными экземплярами где-то полгода. Только э, примерно месяца четыре-пять назад мы смогли выйти на реально большой объем.
А зараз на місяць який у вас об'єм?
Э, объем продаж? Ну, сейчас, правда, немножко упало.
Ні, виробництво, не продажі, а виробництво на місяць скільки?
А
Ну, скажу так, що е, по нашим е, потужностям ми можемо давати до двадцяти тисяч чехлів в місяць. Але зараз ми, ну, нема замовлень.
Ого.
Ми були б задоволені, якби з нами зв'язувалися оптовики і казали, що хлопці, давайте співпрацювати. Тому що по
А скільки у вас?
ну, ре- реально и то, что мы делаем, э, ну, можем, понятно, больше, но реально делаем где-то порядка двух тысяч в неделю.
розрахунку
Тобто вісім тисяч на місяць. А, окей, останніх два запитання до вас. Перше запитання стосовно того, де вас можна знайти.
Нас можно найти в интернете.
Ну, де, де можна куп-, де можна зайти і купити ці чохли?
<laughs>
Вони десь лежать на розкладках, чи ліпше шукати вас в інтернеті?
Практически в каждом магазине, который занимается розничной продажей э, телефонов и аксессуаров, есть наш товар. Есть э, в нашем интернет-магазине Ukrcase точка ком. Также можно проследовать э, в социальных сетях по хэштегу Ukrcase. Можно выйти на сайт, можно выйти на Facebook, на Instagram. Э, ну, также можно приехать купить у нас в офисе. И, в принципе, везде по Украине, ну, если есть желание, можно в любом городе купить.
Ну, головне, щоб це е, пішло на користь.
Ну, в тому то й справа, що основна задача, якщо ми купляємо через сайт, через наш офіс, тому тут іде і на допомогу, тому що ви
Тобто на допомогу йде саме через офіс.
Так, так, ну, основна маса.
Да, да. Остальное это на совесть наших партнеров, так сказать.
Там, ви ж розумієте, що партнери працюють, які вони беруть зовсім іншими цінами.
Мгм.
Тому що роздрібна ціна на, на кейс сто п'ятдесят гривень, а вони ж, ну, продають їх хтось дорожче, хтось нижче, але вони купляють дешевше їх.
Ну, в цілому зрозуміло, ну, маю наголосити, що це не є реклама, тому що ми таким чином мо-, намагаємося популяризувати українське, українського виробника. Зараз, хлопці, маєте нагоду звернутися до глядача і е, поділитися тим, що наболіло, скажімо так. Е, сказати... Ну, от у вас просто є така, знаєте, це мотивуюча історія, що ви почали от на хвилі Майдану свій бізнес і зараз намагаєтеся цим самим допомогти е, українцям.
Ну, ми не бізнес почали. Я до цього займався, а потім я просто вирішив, ну, я не мав на той, на той час, в мене були там проблеми по попередньому бізнесу, у мене були, ну, скажімо так, я не міг там, знаєте, як більшість людей там купляли, приносили. Я, єдиний для мене варіант, який я міг допомогти, тому що я був з перших днів на Майдану, я постійно там і днював, і ночував. І я вирішив, що от я можу робити чехли, я можу з них якісь там гроші брати, я хочу допомогти. Я це робив.
От на цьому, мабуть, і поставимо крапку, тому що маємо мотивуючу історію. Хочеш допомагати, ти все одно знайдеш шлях, щоб себе реалізувати і допомогти ближньому. Зараз дуже важливо допомагати нашим бійцям, які зараз перебувають в зоні конфлікту. Вадим Тищенко, Дмитро Нечмир в мене були в гостях, організатори, співзасновники «Ukrcase». Бачите, такі є українські патріотичні чохли. Зокрема, якщо не хочете напряму допомагати армії, можете купувати в хлопців чохли. Хлопці вже в свою чергу допомагають самі. Сергій Мельничук мене звати, залишайтеся з нами.